Вітаю, шановні слухачі подкастів DIF Dive Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Мене звати Юрій Горбань, я комунікативний менеджер Демініціатив. А я нагадую, що у форматі DIF Dive аналітики та експерти коментують та аналізують тенденції, виклики та загрози суспільно-політичного життя в Україні та в світі. Ми також запрошуємо авторів статей на нашому сайті та соцмережах у рамках менторської програми. Отже, слухайте і читайте нас на сайті та в соцмережах Фонду демократичні ініціативи. Сьогодні ми будемо говорити про ядерний шантаж Росії. Приводів більше, аніж досить. Останні заголовки повідомлень. Окупанти розмістили військову техніку та вибухівку у турбінному відділенні енергоблоку Запорізької АЕС. Або після дивних прильотів по Кремлю деякі російські блогери почали розганяти інформацію про ядерний удар по Україні. Росія продовжує жахати українців та світ своєю ядерною потугою. Отже, про ядерний шантаж Росії ми будемо говорити з Анастасією Поліщук. Вона авторка статті «Реакція Заходу на ядерний шантаж Росії. ЗАЕС, розміщення зброї в Білорусі та суть ядерних скреп». Отже, вітаю, Анастасія.
Вітаю, пане Юрію, вітаю слухачів DIF Dive.
Анастасія, як ти прокоментуєш повідомлення про ядерний удар, про цю вибухівку на Запорізькій АЕС? Це реальні погрози, які можуть втілитися, чи це, знову ж таки, шантаж українців та світу, як ти гадаєш?
Перш за все, я би хотіла зазначити, що ця новина не є дивною, це все продовження того ж самого старого доброго ядерного шантажу, про який і зазначено в статті, і який особливо активно активізувався з 24 лютого 2022 року, наскільки ми знаємо. Отже, недавні новини про Запорізьку АЕС – це ознака того, що Росії вже недостатньо використовувати погрози, шантаж, тортури, а також змушувати працівників ЗАЕС підписувати трудові договори з корпорацією «Росатом». Тепер вони вдалися до більш таких агресивних дій, але ми розуміємо, що нічого нового вони нам не показали. Тобто, звичайно, це означає труднощі для наукового та технічного персоналу ЗАЕС, однак потрібно розуміти, що це все продовження старої історії та це все відноситься до ядерного шантажу. І наше завдання, особливо завдання Заходу, це не піддаватися на провокації Російської Федерації.
І щодо статті самої, я взяв цитату з передмови. Ти пишеш, із самого початку російського вторгнення в Україну президент Владимир Путін шантажує світ ядерною червоною кнопкою, яка гіпотетично може спричинити Третю світову війну. І ти знову ж таки пишеш про те, що цим шантажем або цими лякалками вони хочуть зупинити допомогу Україні в західних країн. І 23-й рік реакція на ядерний шантаж Кремля змінилася. І це дуже важливо і позитивно для України. Отже, скажи, як змінювалося, скажімо так, сприйняття цих ядерних погроз у світі раніше і що відбулося тепер?
Отже, ми бачимо, як протягом вже більше ніж року російсько-української війни змінюється ставлення до цього так званого натискання червоної кнопки. Отже, перш за все, я би хотіла зазначити, що страх ядерної зброї, він підсвідомий, і він дуже сильно впливає на психологічний стан населення не тільки України, а й Заходу. І він в деяких питаннях, можливо, Заходу навіть більше, ніж України. Тому що цей страх ядерної зброї тягнеться ще з холодної війни, з тих часів, і ядерна зброя сприймається як якесь абсолютне зло. Тобто зрозуміло, що з 24 лютого при активізації і нових погрозах застосувати цю ядерну зброю, Захід був, можна так сказати, в шоці. І я би хотіла зазначити, що навіть випускалися ролики на нью-йоркському телебаченні, в якій соціальна реклама і мер міста зазначали поради, куди тікати жителям самого Нью-Йорку, якщо ядерна ракета Російської Федерації буде, наприклад, летіти у бік Сполучених Штатів. Зазначалося також, що прямої загрози нібито місту немає, однак громадянам краще знати базові правила. Отже, як ми бачимо, страх був досить сильним, і страх продовжується навіть зараз. Але заяви на офіційному рівні високопосадовців нам дуже допомагають. І я би хотіла навести приклад. 3 квітня 2023 року Єнс Столтенберг заявив, що
Це очільник НАТО.
генеральний секретар НАТО заявив, що оголошення президентом Путіним цих нових намірів застосувати ядерну зброю, а якщо говорити конкретніше, це розмістити ядерні боєголовки на території Білорусі і закінчити будування сховищ до 1 липня, це залякування. І насправді добре, що зараз Захід сприймає це залякуванням і шантажем. Тобто тут уже з'являється таке формулювання, як ядерний шантаж. А шантаж – це те, на що не потрібно піддаватися.
Зрозуміло. А скажи, от, ну, крім заяв політиків, а як ти гадаєш, чи не, ну, звик уже, ми то українці звикли до цих обстрілів, до цих погроз. А скажи, а як от обивателі в Європі, в Америці Він боїться, або вірніше як, він розуміє, що це шантаж, що це маніпуляція, що це погрози, що Путін ніколи не піде на бомбардування справжнє. Що ти думаєш?
На мою думку, такий простий західний обиватель, на жаль, до цього часу дуже боїться ядерної зброї. І ці заяви про те, що це всього-навсього шантаж і цьому треба протидіяти, а це з'являється, на жаль, поки що тільки у заявах на високому рівні, а також в аналітичних роботах деяких експертів, які мають справу з міжнародними відносинами, зовнішньою політикою і також питанням ядерної зброї. Тобто я вважаю, що нам потрібно проводити більш активну діяльність, щоб пояснювати населенню країн Заходу, що це шантаж, все нормально, треба розуміти контекст, навіщо це робиться, чому Путін хоче залякати і до яких дій він внаслідок цього ядерного шантажу хоче вас схилити. Вас, я маю на увазі, це країни Заходу. А хоче він схилити до того, щоб допомога Україні зменшилася або зовсім припинилася, для того, щоб ці поразки на полі бою російської армії якось можна було чимось перекрити, змінити ситуацію, переламати на свою користь.
І, очевидно, мають боятися деякі країни, мешканці деяких країн, яким безпосередньо, адресно висловлюються погрози. Ти в своїй статті використала інфографіку сайту «Слово і діло», де посилаєшся на політиків, урядовців Росії і конкретні країни, які вони погрожують. Можеш трошки розповісти, яким країнам особливо, скажімо так, Росія не подобається і росіянам?
Так, отже, проти кого російська влада найбільше застосовувала цей ядерний шантаж? Звичайно, це країни, які можна вважати найбільшими друзями України. Це Польща, Литва та Латвія. А можна зазначити один епізод, який відбувся цього літа, коли депутат Європарламенту від Польщі Радослав Сікорський висловився, що Захід гіпотетично може надати Україні ядерні боєголовки, щоб захистити свою незалежність. І це є відповіддю на той самий ядерний шантаж Росії, тому що якісь заяви все-таки потрібно робити і треба протистояти Росії на міжнародному рівні. І, звичайно, що речниця МЗС Марія Захарова російського відповіла на це, що Польща не лише погрожує планеті, а також ставить під удар польський народ. Отже, тут вже ми маємо справу з конкретними ціленаправленими погрозами іншим країнам, тобто і Польщі, і Литві, те, що ви можете також знайти у цій статті. А тому кожен, хто буде висловлюватися про те, щоб надати Україні більшу підтримку, і особливо, якщо це буде стосуватися ядерного потенціалу можливого України, Ми можемо з впевненістю сказати, що проти цієї країни буде знову інформаційна така операція, пропаганда, і буде йти мова про чергові погрози, але вже націлені на населення інших держав.
Крім поляків, наших друзів з країн Балтії, давайте тут ще згадаємо ті муляжі ракет «Сармат» на Вашингтон, і там ходили, водили ці хороводи на Росії. І давайте згадаємо ще Кісільова, він ще до вторгнення збирався спопелити Лондон ядерним ударом. Тобто історія стара, вона набирає вже навіть таких якихось клоунських або якихось рис. Наскільки, от знову ж таки, США і британці можуть бути спокійними від тих лякалок, які вони бачать? Наскільки серйозно вони готуються, ну, скажімо так, засобами військовими, ППО, там готуються до або якимись зворотніми, адекватними ударами відповідати на такі погрози, або навіть уже і якісь дії.
Ну, звичайно, така інформація, вона більш засекречена, тобто в публічному доступі ми не можемо сказати з точністю, наскільки ці держави захищаються, наскільки серйозно вони сприймають ядерні погрози Росії та цей російський шантаж, про який ми і говоримо. Але я би хотіла в цьому питанні навести приклад того, як Дмитро Кулеба в ток-шоу відповідав на запитання, чи справді це блеф, те, про що говорить Путін, чи справді це блеф. Це було, хочу зазначити, що це ток-шоу було американським вечірнім ток-шоу, яке дивиться дуже величезна кількість людей. І там основним питанням було, чи справді це шантаж, чи сприймати нам ці погрози серйозно. І на це Дмитро Кулеба відповів, що я вважаю, що коли хтось заявляє, що він не блефує, у більшості випадків ця людина якраз це і робить.
Дякую, Анастасія. Нагадую, ви слухаєте подкаст DIF Dive. У цьому форматі ми занурюємося в актуальні теми, які досліджує Фонд «Демократичні ініціативи». І наша гостя, учасниця менторської програми, студентка бакалавр Київського інституту міжнародних відносин університету імені Тараса Шевченка Анастасія Поліщук. Анастасія, ми говоримо про ядерний шантаж. Ти не зачепила тему Китаю. От Китай як фактор стримування Росії. Що ти можеш сказати? Це не війшло в твою статтю, але принаймні це зараз тема звучить. Китай проти застосування ядерної зброї. Що ти можеш сказати? Наскільки Росія прислухається, наскільки Китай може, там, як кажуть, зупинити оці всі лякалки від Росії?
Наразі ми можемо сказати, що Росія якби привласнює Китай і
Росію привласнює Китай.
Росія привласнює Китай в інформаційній сфері, тобто що Китай наш партнер, наш друг. І це важливо розуміти, і в цьому відношенні також важлива позиція Китаю щодо ядерної зброї. А Китай проти глобальної ядерної війни, однак цікаво те, що після візиту Сі Цзіньпіна до Москви якраз таки і були оголошені наміри Росії розмістити ядерну зброю на території Білорусі. Тому тут цікаве питання і не до кінця зрозуміло позицію Китаю і реакцію Китаю на це розміщення ядерної зброї на високому рівні. А ми будемо дивитися це по майбутнім заявам і майбутнім подіям.
Ти згадала про Білорусь і в твоїй статті є навіть підзаголовок «Акт розпачу» в лапках «Міжнародна реакція на наміри розміщення зброї в Білорусі». Чому акт розпачу?
Росія заявляє про ядерний шантаж, вона вдається до ядерного шантажу в ті моменти, коли в неї надзвичайні поразки на полі бою. Тому будь-які заяви про використання ядерної зброї проти західних країн, проти України, це вже є таким собі актом розпачу. Тому ми можемо використовувати саме це формулювання. І також я би зазначила, що ми насправді не почули нічого нового в цих намірах розмістити ядерну зброю на території Білорусі, тому що це насправді оголошувалось давно. Ця тема вже була згадана в різних публікаціях ще влітку 2022 року, тому нічого нового, як вже було сказано, ми не почули. Навіть західні експерти з ядерної зброї сумніваються в тому, чи такий сценарій є реальним, адже, наскільки ми знаємо, Росія працює над сховищем ядерної зброї в Калінінграді вже 7 років. І хоча й Путін заявив, що до 1 липня все буде готово, але ми не знаємо, наскільки це реально, знаючи темпи побудов таких сховищ. Нам історія це вже доводила.
Ну і про Білорусь теж вже не вперше говорили про те, що Білорусь стане ядерною державою, і тобто це тягнуча історія. Ну, ти про це теж писала в своїй статті. Настя, дуже дякую за коментарі. Анастасія, до речі, не вперше у нас публікується. Анастасія для наших потенційних дописувачів, а ми запрошуємо писати матеріали аналітиків, журналістів, особливо з регіонів. От скажи, будь ласка, як ти шукаєш матеріали, як тобі приходять ідеї, як тобі взагалі даються ці матеріали? Що ти порадила тим потенційним дописувачам, які можуть писати на наш сайт?
Для початку я би хотіла зазначити, що, на мою думку, найважливішим у цьому питанні є для аналітика бути щиро зацікавленим тематикою, яку ти досліджуєш, тому що я вважаю, не буває нецікавих чи непотрібних тем у міжнародних відносинах. Кожен аспект можна досліджувати безкінечно довго, і міжнародні відносини – це дуже багатогранна царина. Тому необхідно робити матеріал, додаючи туди долю певної такої наукової пристрасті, щоб це було цікаво читати. Також я би зазначила, що важливо притримуватися етапів написання і певної структури, тому що, наприклад, на перших курсах університету я могла робити аналіз певної проблеми, читаючи лише, наприклад, українські джерела. І зараз я розумію, наскільки такий підхід був шкідливим і наскільки погано він виливався на результати моєї роботи. Я думаю, що потрібно читати якомога більшу кількість поглядів на дане питання, експертів не тільки українських, а й також бажано навіть російських, китайських, якщо ми досліджуємо Китай. Всі інші точки зору ми повинні розглянути і також, навіть якщо ми не будемо їх згадувати в нашій статті, все рівно про них треба думати і їх мати на увазі. Це дуже важливо. А якщо ми говоримо саме про натхнення, то я його насправді знаходжу в будь-яких дрібницях. У мене є цікава історія, коли я писала статтю про екоцид, екологічний геноцид, а також про долю заповідників окупації. Поштовхом до цієї статті стала ненавмисно підслухана мною розмова в метро, коли я почула, що двоє осіб спілкувалися про Асканію Нову, і я тоді зрозуміла, що є дуже велика сфера екологічна, яку я не досліджувала, про яку я мало знаю, і мені здалося це цікавим і важливим, тому й так з'явилася ідея написання цієї статті. А якщо говорити про всі інші, то поштовхом до цього ставала будь-яка новина, і я розумію, що це все елемент величезної картинки, яку потрібно дослідити повністю. Так само сталося з розміщенням ядерної зброї на території Білорусі намірами. Я побачила цю новину на якомусь інформаційному порталі, і я зрозуміла, що це все продовження величезної історії, яка тягнеться з 24 лютого, і я би хотіла її комплексно дослідити. І хотіла зробити це так, щоб це було цікаво читати, тому треба намагатися досліджувати всі можливі джерела і бути особисто зацікавленим у темі дослідження.
Зрозумів. А у мене, до речі, як журналіста з досвідом і викладача, я студентам часто наводжу приклад. Уявіть собі доменну піч. Ну, доменна піч – це там, де виплавляють метал. Так от, для того, щоб виплавити одну тонну металу, потрібно 1000 тонн переварити, пересмажити породи. Тобто, ну, в 10 разів менше виходить, скажімо так, справжнього матеріалу, металу, аніж того, що було засипано в доменну піч. І я це порівнював з тим, як готувати треба матеріали. Тобто ми збираємо там тисячу, ну не тисячу сторінок, а там багато сторінок матеріалів на цю тему. Ми досліджуємо, в тому числі і іноземні джерела, якщо ти пишеш на міжнародну тематику. Тобто збираємо ці матеріали, збираємо, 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 потім виокремлюємо те, що найважливіше, тобто, а породу цю залишаємо. І тому це така творча робота – переплавити отой масив інформації, залишити тільки отой метал і ту тонну корисної інформації. Тому давайте, шановні наші дописувачі, <laughs> беріть теми, шукайте, як Настя підслухала в метро, знаходьте теми, збирайте оту породу, переплавляйте і видавайте нам такі класні тексти, які дає Анастасія Поліщук. Що ж, дякую, Анастасія. Це був DIF Dive. Ми говорили з учасницею нашої менторської програми, студенткою Київського інституту міжнародних відносин Університету імені Тараса Шевченка, авторкою статті «Реакція Заходу на ядерний шантаж Росії», Запорізька атомна електростанція, розміщення зброї Білорусі та суть ядерних скреп. Анастасія, тобі дуже дякую.
Дякую вам.
Ну, а записала цю програму та підготує її до етеру наша звукорежисерка Ксенія Кутова. При мікрофоні був Юрій Горбань. Ходіть безпечні і здорові!